З найкращими вітаннями із творчої майстерні освітніх лайфхаків з вами я, Валентина Фолюшняк. І на даному етапі, думаю, буде важливим поговорити про життя в системі коронавірусної епідемії. А це значить, на жаль, довготривалого карантину. І неважливо, адаптаційного чи тотального. І як наслідок дистанційної як навчання, так і роботи. Як на мене, саме такий формат діяльності можливий, доцільно аргументований в системі життєдіяльності майбутніх поколінь, їх фізичного та психічного здоров'я. Але набуває значимості інша, не менш важлива проблема – розвиток, а вірніше саморозвиток в умовах карантинної дистанційки, яка, я упевнена, згодом, але, на жаль, надто швидко, може перерости реально у наші реалії життя в цифрі. Але саморозвиток базується на розвитку, а вірніше сказати, винятково на інтелектуальному розвиткові, коли мозок активно, ефективно, доречно, логічно, раціонально і нарешті креативно опрацьовує дані та інформацію, аналізує, робить висновки, ну і нарешті приймає відповідальні рішення. Тому для того, аби прийти до такого рівня інтелектуального розвитку інтелектуальних здібностей, а особистості потрібно пройти шлях інтелектуального розвитку з наймолодшого віку. Як на мене, найкращий та найефективніший інтелектуальний саморозвиток саме з такого віку надає найкреативніша система розвитку інтелектуальних здібностей, а це електронний посібник «Освітні лайфхаки навчально-корекційні ігри» цифрового формату, в якому якісне видозмінення всього і вся на електронних сторінках сприяє творчому вдосконаленню особистості в системі критичного осмислення власної творчої діяльності. Крім того, такий інтелектуальний розвиток потребує системної та детальної креативної діяльності не лише впродовж наступних років, а й протягом всього життя. Тому даний освітньо-креативний проєкт, а краще сказати продукт, для надання освітніх послуг інтелектуального розвитку я рекомендую всім, незважаючи на вік, незважаючи на стать. Особливо в системі власного якісно-інтелектуального видозмінення і розвитку. Все просто. Все геніально просто, як казав великий Ейнштейн. Тому варто задуматися, варто осмислити, варто спробувати. До нових відеозустрічей. Бувайте!